Медична допомога під час війни в Івано-Франківську польські фахівці навчали своїх українських колег рятувати людське життя на полі бою. Для вітчизняних лікарів моделювали ситуації, які можуть виникнути під час обстрілів, а ті, в свою чергу, відпрацьовували практичні навички роботи в екстремальних ситуаціях.
2 місяці інтенсивних навчань та близько пів тисячі лікарів з усієї країни. Курси з тактичної медицини, які проводили польські інструктори, завершились. Тепер Україна має сертифікованих за європейськими стандартами спеціалістів.
Це було по трьох програмах: базова реанімація дитяча, доросла і тактична медицина. І де ми підготували з цілої України згідно поданих списків 15 чоловік з кожної області. Ну, правда, ми підготували аж 70 Івано-Франківських. Я за це дуже дякую польській стороні, тому що так навчити наших працівників, а тим більше в таку школу пройти, це є не одне врятоване життя буде в майбутньому. Я пишаю того, що ми інструкторів багато підготували, а тепер будуть ті інструктори у нас на місцях, в районах, наших станціях екстреної медичної допомоги будуть вчити інших.
Тренування з польськими колегами стали важливим досвідом, кажуть учасники курсів.
Знання, вони постійно потрібні, так як вся цивілізація, все йде вперед і воно все змінюється, модернізується, додаються якісь нові елементи, щось міняється. Тобто, ну, це потрібно робити постійно.
Надзвичайно позитивні враження насичені. До цього ми з таким не стикалися, оскільки нас не готували до тактичних навиків, щоб ми готувалися надавати допомогу під час масових вражень. Це зовсім інший досвід і новий, і якого ми, ну, були до цього моменту, напевно, не готові.
Кожного тижня участь у заняттях брала нова група з 40 медичних працівників. Після завершення усіх етапів тренування лікарі отримали сертифікати Варшавського медичного університету.
Prowadzone przez instruktorów posiadających odpowiednie certyfikaty międzynarodowe, w tym certyfikaty NATO, i <clears throat> uczestnicy wykazują się ogromnym zaangażowaniem i bardzo szybko się uczą, tak że to szkolenie włączyła grupa 500 dobrze przygotowanych do pracy ratowników.
Отримавши інформацію від інструкторів з польської сторони, які являються інструкторами Європейської ради реанімації, інструкторами НАТО, отримавши таку інформацію, підтвердивши свої знання, отримавши нові практичні навички, понад 400 людей стали приготовлені до практично різних ситуацій, які можуть виникнути.
Wśród nich jest już też część osób jako
З тих 400 людей також появилося багато осіб, які в майбутньому зможуть передавати знання, які здобули іншим.
nauczania.
Я від імені обласної ради висловлюю щиру вдячність нашим польським друзям. В дуже багатьох сферах життя під час війни ви надавали, надаєте і, очевидно, будете надавати нам допомогу.
Співпраця між медиками обох країн продовжуватиметься й надалі, кажуть польські інструктори.